Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами запам'ятаємо правила дорожнього руху. Ось це пішохідний перехід. Світофор показує зелений колір, світить, значить, можна переходити дорогу по зебрі дорожній розмітки, яка намальована на дорозі. На зелений колір переходимо дорогу. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Запам'ятай основні правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Не можна перебігати дорогу. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Дітки, виконуйте правила і будьте здорові. Дякую за увагу!